Прийшла весна, все їй радіє. Розцвітають квіти. Про одну з таких квіточок послухайте загадку. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Це квітка конвалія. Конвалія – одна із перших весняних квіток. Вона така маленька, скромна і в лісі ніби ховається під деревами серед трави. І не одразу її побачиш. Шукаєш, шукаєш, і несподівано перед очима відкривається галявинка, вкрита крихітними білими дзвіночками. Вони такі ніжні, тендітні. Маленький дзвіночок пахне лісом і весною. Давайте сьогодні на занятті з аплікації зробимо квітки конвалії. Для аплікації нам треба підготувати папір зеленого кольору, ножиці, клей, паперові серветки та папір, на якому ми будемо клеїти квітку конвалію. Із зеленого паперу нам треба вирізати листочки для конвалії, серветку порвати на маленькі шматочки, це будуть квіточки. Але спочатку пальчикова гімнастика. В небі пташечки літають, весну радо зустрічають. Ось іде вона ланами, полем, річкою, лісами, де ступає по землі, цвітуть квіти весняні. У барлозі вже й ведмідь прокидається, спішить. Мамо, скільки можна спати? Треба весну зустрічати.
Дзвіночки, перлинки на ніжці тоненькій, такі запашні і тендітні такі, в широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Я буду чекати фото ваших дзвіночків. До побачення, малята!